Турбулентність в світі продовжує зростати. США призупиняють низку програм, які дозволяли біженцям тимчасово оселитися в Штатах, в тому числі і українцям. Кордон з Мексикою закритий. Мексиканську затоку Трамп планує назвати американською. Після телефонної розмови з прем'єром Данії в країні зрозуміли, що Трамп не жартує з приводу Гренландії. В цей же час в Лаптіканді палають нафтопереробні заводи, ЗСУ продовжує відступати на Донбасі, між активістами, наглядовими радами та Міністерством оборони України продовжуються суперечки та скандали. Перші звинувачують міністра та його підлеглих у корупції та профнепридатності. Другі відповідають, що наглядові ради та активісти невігласи. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, в кінці очікую на ваші коментарі. Повертаємося до скандалів в Міністерстві оборони. Хочу нагадати, що я свого часу казав про те, що у справі Резнікова треба розібратися, бо про процедури легко казати зараз, у 25-му році і вчора у 24-му. І ніхто не піднімав цього питання у 22-му, коли здичавілі були під Києвом. Я не виправдовую Резнікова, це його робота. І мені дуже прикро, що Міністерство оборони відізвало усі судові позови до екс-міністра, а сам він не подав зустрічних позовів для захисту своєї честі та достоїнства. Можливо, такими були неформальні домовленості з Офісом президента. Не знаю, але розумію, що в мафіозній державі, це практично науковий термін, правосуддя – це метафора. Також хочу звернути вашу увагу, що сьогодні низка антикорупціонерів переходить з зойків на вереск і звинувачує Умерова та його команду в провалі закупівель зброї для ЗСУ. Нагадаю, що це саме ті антикорупціонери, які наполягали на тому, щоб міністром оборони призначили саме Умерова, бо він знає, що таке KPI і володіє англійською краще за Залужного. Дехто навіть піднімав національне питання і стверджував, що Умєрову відступати нема куди, бо треба звільняти Крим. Активісти верещали, і тому це їх відповідальність, чи не так? Ну, звичайно, я розумію, що кожен може помилятися. Усі ми люди, навіть коли ми антикорупціонери та активісти. Та все ж, на мою думку, якщо ти когось порадив, якщо ти використовував свій авторитет для просування певної кандидатури і вона не впоралася, саме час вибачитися і більше не лобіювати жодну кандидатуру, бо можна все життя будувати мости, а прославитися тим, що просував на посаду міністра оборони Рустема Умєрова. Ну, якщо ви розумієте, про що я. В Японії, наприклад, в деяких організаціях і за менші проступки можуть відрізати тобі пальця. Я впевнений, що до моїх порад ніхто не дослухається, бо у нас не існує інститут репутації, бо громадяни кожного ранку прокидаються з повністю стерильним мозком. Мій прогноз у цьому питанні є дуже простим. Чим гірше будуть йти справи на фронті, тим частіше ми будемо змінювати міністрів оборони та військове керівництво.
Насправді це вже відбувається, бо наше політичне керівництво планує утриматися у владі навіть після ганебного миру або тріумфальної поразки. Для цього треба знайти людей, які понесуть покарання за те, що ми не вийшли на кордони 91-го року, а потім не дійшли до Москви. Ви усі добре знаєте, що в країні ініційовано показовий суд над генералами. Все це проходить під гаслами про справедливість та покращення ситуації на фронті. Є навіть дуже відомі журналісти та блогери, які лобіюють призначення певних генералів на певні посади і авторитетно стверджують наступне: призначте цього генерала, і тільки він врятує Донбас. Призначте цього головкома, і він виграє війну. Ці журналісти вважають, що ми відступаємо, тому що обороною керують некомпетентні генерали, і у нас насправді є і сили, і засоби для того, щоб зупинити ворога. Цю гіпотезу ми перевіримо у найближчі місяці і перевіримо на власних шкурах. Єдине, що прикро, ми не зможемо провести порівняльний аналіз, бо кожного ранку люди що роблять? Правильно, прокидаються з повністю стерильним мозком. Хоча тут я трошки брешу. Насправді є певна категорія людей, які кожного ранку прокидаються з головами, забитими датами кінця війни від Гордона, аристократичними феодалами від Портнікова або філософськими роздумами Арестовича про те, як зустрічати свою смерть і поводитися у полоні. Зараз хтось може подумати, що я критикую інтелектуальну еліту країни. Боже борони. Я просто розповідаю сліпим, чим хобот слона відрізняється від хуя, і без надії сподіваюся, що наступного разу вони нічого не переплутають. Чому я це роблю? Бо не можу дивитися, що роблять з обдуреними сліпцями, бо не хочу з'їхати з глузду, коли навколо черговий пір під час чуми. Бо хочу спілкуватися не з вірянами, а з однодумцями, які також бачать, на краю якої прірви ми всі стоїмо. Та все ж, останнє слово я завжди залишаю за звичайними людьми, навіть якщо кожного ранку вони прокидаються зі стерильним або забитим месіями мозком. І ні, я не вищий за звичайних людей, я також звичайна людина. Просто кожного ранку я прокидаюся і намагаюся щось робити для нашої боротьби з ворогом, а потім у вільний час вдивляюсь в реальність, яка нас оточує. Думками про неї я ділюся зі своїми читачами та глядачами, нічого більше. Ну, ще може я трошки троляка, але така вже моя вдача. Також ви повинні пам'ятати, що проект «Україна в огні» існує завдяки монетизації від YouTube, ваших донатів та одного партнера. Так що ви можете бути певними, що думки власні. Задонатити ви завжди можете, якщо знайдете посилання під відео, а партнера нашого ви вже добре знаєте. Це страхова компанія «Експрес Страхування». Знаходите агрегатор Hotline Finance, потім знаходите нашу страхову і буквально в 3 кліки зможете оформити собі цивілку за вигідними умовами. Користуйтеся.
Мені часто закидають, що я критикую відомих медійних персон, вириваю їх крилаті вислови з контексту, неправильно розумію підтекст, а останнього разу у випадку з Маском вирвав з контексту навіть жест. Віряни взагалі спочатку стверджували, що це монтаж, потім, що це салют Беламі, а потім не змогли пояснити, чому він віддавав салют не прапору, а одразу у кількох напрямках. Це прямо чудовий приклад, як люди не відрізняють хобот від хуя. Буває. Слідувати за пророком завжди важко, особливо коли він не пророк. А от спостерігати за цією оргією, яку вони чомусь називають молитовною вечіркою, завжди весело. Та все ж я роблю висновки і більше не буду переходити на особистості, а просто підготую для вас лайфхаки, як відрізнити, наприклад, пропагандиста від журналістів. Бо виходить, що багато хто з вас це не розуміє. Отже, правило перше. Якщо людина мобілізаційного віку, незалежно від гендера, знаходячись у відносно безпечному Києві чи Львові, або в безпечному Лондоні, Вашингтоні чи Мадриді, розповідає вам, що настав час усім вишикуватися у фалангу та воювати до останнього патрона та українця, це не журналіст, а пропагандист, який не відповідає за наслідки своїх лозунгів і взагалі нічим не ризикує. Після сюжету або рілса він отримає монетизацію від Тіктока, Фейсбука, Патреона, Ютуба, донати на власні рахунки і потім піде переобідати в гарний ресторан. В кінці місяця прийде зарплатня і, можливо, не від одного роботодавця. Бо я ще не бачив жодного месію, який би міг перетворити лайки та коментарі на маєтки, автомобілі, квартири та рахунки на криптогаманцях, а пропагандистів бачу кожного дня. Правило друге. Якщо будь-яка людина, навіть з аватаркою гарної українки у вишиванці, котика у касці з жовто-блакитними очима, Тараса Шевченка в пікселі з автоматом, пише вам про те, що, наприклад, втрати на фронті неважливі, бо це ніяк не позначається на нашій стратегії, обороноздатності і взагалі брехня заради перемоги – це не пропаганда, а сувора необхідність. Якщо екзальтовані пенсіонерки кажуть, якщо усі корейці в світі атакуватимуть тебе, я буду стояти за твоєю спиною в Австралії та Канаді і подавати набої, поки ти не переможеш або загинеш у національно-визвольній боротьбі. Якщо якісь мутні типи починають розповідати, що без шахти у Покровську загине уся металургія в країні, а літій Донбасу позбавляє ваших дітей майбутнього, це не журналістика і не патріотизм, це пропаганда. Бо, по-перше, ця війна не за землю і не за ресурси. Росія за ресурсами найбагатша країна на планеті. Красноярський край багатіший ресурсами за всю Європу. Росія за територією найбільша країна в світі. І українська земля для неї лише бонус. Нагадаю, для тих, хто забув. Росіяни заходили в Україну колонами, за якими йшли омонівці. Вони йшли за українською незалежністю у ту саму хату, де своя правда, сила та воля. Правда, а не шахта, воля, а не літій.
І тепер ми знаємо, що вони навіть не намагалися привести свого губернатора, а просто хотіли призначити президентом Медведчука. Тобто вони йшли за нашим суверенітетом. Просто вони не очікували такого супротиву і одразу зірвалися на Бучу та Ірпінь. Така у них вдача. По-друге чи по-третє, я вже заплутався. Літій та тисячі тонн зерна ніколи не належали простим українцям і навіть після тріумфального виходу канадських пенсіонерок на кордони 91-го року належати не будуть. Як і прибутки зернотрейдерів, які стали можливими завдяки зусиллям ЗСУ. У нас капіталізм. У літія, вугілля та землі є власники. Більшість з них зараз в Монако. Як ви думаєте, чому австралійські валькірії не запитують, а де податки від зернотрейдерів, від продажу літію, що з вугіллям? Я зараз не звинувачую нікого, я просто запитую, чому це не цікаво патріотам. Вони ж проти корупції та за сильну Україну. Нам же потрібні гроші для набоїв, що будуть подавати патріоти з-за кордону. Гетьманцев вже вводить податки на звичайні посилки. Так що там? Можливо, я не правий, поправте мене в коментарях. Але мені здається, що це класична антиколоніальна війна, де набагато важливіші питання добра та зла, правди та брехні, а також битва за українців та їх історію, без якої імперія не має історичного коріння і не має шансів інтелектуально конкурувати з Сполученими Штатами та ЄС. Головний ресурс, який хоче отримати Росія, це українці. Уявіть собі, що завтра усі мешканці України опиняються в Канаді. Так, я розумію, що та Канаді та патріоткам, але повірте мені, разом з Канадою у повному розпачі буде Росія і дуже у розпачі Польща та Угорщина. У імперії нема такого працьовитого, такого охайного селянина, в них немає такого винахідливого інженера та айтішника, в них немає таких вродливих та хазяйновитих жінок. Усе, що вони зможуть, це переселити алкоголіків із-за Уралу до Києва і перетворити столицю Київської Русі на черговий улус. Україна там, де українці. Інша справа, чи зможуть українці залишитися українцями без свого коріння. Був такий письменник Жан-Поль Сартр. Він дуже любив ставити перед читачами складні екзистенціальні питання. Наприклад, бійцю супротиву треба передати важливу інформацію партизанам. Якщо він цього не зробить, загинуть побратими. В той же час йому треба віднести ліки, які врятують життя його матері. Що обрати для того, щоб залишитися високоморальною людиною і виконати обов'язок сина? В мене запитання для патріотів, які зараз так переймаються літієм та вугіллям. Якщо ви можете врятувати шахту у Покровську або дітей з Покровська, кого ви врятуєте? Я знаю, що зараз усі скажуть, звичайно, ми будемо рятувати дітей. Але насправді це брехня.
Для псевдопатріотів важливі території та кордони. Заради смужки на землі вони забудуть про дітей. Якщо цим людям не важливо знати правду про втрати на фронті, то чому для них важливо, скільки дітей вбито і викрадено Росією? Для них нема різниці між 14-річним підлітком та 18-річним добровольцем. Для них брехня заради перемоги припустима і навіть необхідна. А тепер я вам покажу реальність. Звичайно, місто на Донбасі. В місті два чати. Один проукраїнський, інший колаборантів. Це реальність. Одні сподіваються, що ЗСУ втримає місто, другі, що не втримає. Волонтери та військові закликають усіх виїхати. Колаборанти ховають дітей у підвалах і сподіваються дочекатися освободітелей. Коли їх підвали розвалює КАБ, волонтери та військові йдуть на самовбивчі евакуаційні місії і гинуть в них. Гинуть, тому що радянські пенсіонери коригують вогонь артилерії та ударних дронів. Це реальність. В тому ж містечку багато чоловіків мобілізаційного віку, вони переховуються від мобілізації, вони не хочуть гинути і готові жити при будь-якій владі. Їх родини також не виїжджають з міста, бо бояться, що чоловіка по дорозі в тил бусифікують. В цих історіях дуже багато добра та зла, брехні та правди, але нема чорно-білих кольорів, бо все сіре. Тому правильна відповідь псевдопатріотів наступна. Треба відправити в Покровськ батлкрузери та космопіхоту, яка розтрощить угруповання у 150 тисяч орків. Таким чином, ми врятуємо шахту і дітей, які потім будуть нагороджені можливістю працювати на цій шахті. Вона, до речі, вже не працює. Метінвест, який належить Рінату Ахметову, її закрив у зв'язку з відсутністю електроенергії та погіршення безпекової ситуації. До речі, до Ахметова, як не дивно, зараз питань жодних нема. Від гудків протесту у 2014 році він еволюціонував до масштабної допомоги ЗСУ як грошима, так і усіма своїми виробничими потужностями. Той рідкий випадок, коли власник разом з ЗСУ захищає свої статки і залишається в Україні. Оце, я розумію, феодал-аристократ. Також, як повідомив телемарафон, 18 грудня з Покровську було евакуйовано останніх 16 дітей, що залишалися в місті. Ворог знаходиться у 3 кілометрах від міста. Саме час відправляти космодесант та канадсько-закарпатських патріотів подавати набої. Першою на війні гине правда. Для Путіна та його смертників це не є проблемою, бо позаду за штурмовиками йдуть кадирівці з кулеметами, бо Кім Чен Ин вже відправив під Суджу 12 тисяч солдатів. В нього їх ще мільйони. Мотивація у ворога неймовірно дієва. Гроші, загороджувальні загони, зомбований корейський спецназ, над якими ширяють пропагандисти та обробляють тонами брехні. Для імперії це норма та переможна стратегія. Для нас ні, бо інакше ми така ж імперія, тільки без грошей, контрактників, корейців та кадирівців.
Війна – це не тільки емоції, а скоріше навпаки. Війна – це логістика, гроші, мобілізаційний ресурс, вірна стратегія, тактика та високий моральний дух війська, який забезпечується довірою до командування і навпаки. На кожному етапі від логістики до спостережного пункту на лінії бойового зіткнення важлива правда. Командир роти повинен чесно доповідати, скільки солдатів у нього в окопах і чи здатні вони утримувати свою ділянку, чи є у них зброя, їжа, дрони, реби, можливість ротації та медична підтримка. Главком, у свою чергу, повинен чесно доповідати президенту про те, що з такими силами та засобами ми можемо захопити лише Воронеж. А от для захоплення Москви треба, щоб США надали не 30 танків «Абрамс», а хоча б 45, тоді буде діло. А президент повинен ставити реалістичні завдання перед ЗСУ, або чесно сказати нації. Ми оголошуємо загальну мобілізацію, ми просимо наших партнерів повернути патріотів мобілізаційного віку, квартал закрито, усі йдуть звільняти кордони 91-го року. І ми усі або загинемо, або переможемо. Так, чесно. Саме тому важлива правда в усьому і абсолютно неважлива на сьогодні шахта у Покровську або літій для майбутнього автопрому країни. Може, усі забули, але я знов нагадаю, нам взагалі не дуже важливі території, тому що наша мета або розбити ворожу армію і повернути землю, або так стати у оборону, щоб ворог просто об неї стерся. Бо якщо ми розіб'ємо росіян, ми миттєво звільнимо усі наші території. Для цього також потрібна правда про те, чи є у нас на це сили та засоби, а не патріотичні гасла та сварки на тему, як треба підривати себе при здачі у полон. Що, безумовно, також важливо, і цей приклад ми бачили не від Арестовича, а від простого солдата Мацієвського, який навіть полоненим не втратив власну гідність. І тут ми знов повертаємося до Сартра і розуміємо, що на найскладніші питання життя та смерті людина відповідає наодинці з самим собою, не спілкуючись з Арестовичем. І дай Бог кожному з нас на порозі смерті виглядати настільки гідним та хоробрим, наскільки про нас думають турбопатріоти. Тепер дисклеймер. Я не проти українців, що живуть за кордоном. Я навіть не проти чоловіків-біженців за кордоном. У них буде своя розмова з Богом та власними дітьми. Я не вірю у захист вітчизни з-під палки і, як показує практика та епідемія СЗЧ, лагідна і не дуже бусифікація – хибний шлях, як і закриття кордонів. Я просто спілкуюся з іншими українцями, з Міланом Аріним, Олександром Кравченко та Феліксом Лейтером з США, з Дімою Рижаком з Німеччини, з Рейнісом, Мартіншем, Рітою та Світланою з Латвії, з тисячами людей, які мовчки донатять на ЗСУ і тільки іноді запитують: «Рауль, що, чорт забирає, у вас там відбувається у владі?» Так що я добре знаю різницю між патріотами та патріотами і все розумію.
Тепер поповнення термінів для глядачів Дімки-невідімки. Екзистенціальне питання – це глибоке філософське питання про природу існування когось або чогось. У чому сенс життя? Це є прикладом екзистенційного питання. Бути чи не бути – також. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно, попри усі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні!